Ранкова практика вдячності і посилення життєвої енергії. Я відчуваю, як моя енергія піднімається на високі вібрації, і всі мої деструктивні реакції розчиняються у полі божественної любові. Я дякую за все творіння Всевишнього. Моя вдячність пробуджує нові сили щодня для реалізації бажань, які стають частиною мого буття. Я вдячна за всі благословіння і за свою присутність у світловому захисному всесвітньому потоці. Я приймаю усі дари Бога, дякуючи за пізнання істинної любові у рівноцінному енергообміні із світом. Я дякую за все творіння Всевишнього. Моя вдячність пробуджує нові сили щодня для реалізації бажань, які стають частиною мого буття. Я вдячна за всі благословіння і за свою присутність у світловому захисному всесвітньому потоці. Я приймаю усі дари Бога, дякуючи за пізнання істинної любові у рівноцінному енергообміні із світом.